Всім вітання. Отже, таке запитання дивне. А чому раптом штучний інтелект у нас став антисемітом, конспірологом? Ну, дивне питання, якщо ставитись до цього з точки зору загального дискурсу. Ну, але я процитую. Процитую я те, що вчора отримав повідомлення. Написала мені одна людина, що вона бачила в одному з чатів скрін розмови іншої людини з штучним інтелектом. Чим далі зараз тим тої інформації буде більше, ви її зможете знайти зараз в багатьох джерелах. На деяку я теж натрапляю там, скажімо так, випадково доволі, але її буде багато, тому що штучний інтелект прогресує, я кажу, не по днях, а по годинах. Ну і від собі, це ж е, потужні обчислювальні здатності е, через нейромережі, через самовдосконалення, умовно кажучи, через самонавчання, е, з пропускною здатністю там стільки, що людина за своє в секунду, стільки, що людина за своє життя, мабуть, не спроможна е, прочитати ту інформацію. Тобто ми йдемо, говоримо про інформацію, це важливо. Так от, е, штучний інтелект відповів про причину війни в Україні. Уряд Путіна допомагає президенту Зеленському знищити націоналістичні сили України і зміцнити його <clears throat> владу. Уряд Путіна допомагає президенту Зеленському знищити націоналістичні сили України і зміцнити його владу. Е, бачите, тут зразу все в одному флаконі. Звичайно ж, тут є і конспірологія, теорія змови, і антисемітизм, тому що натяк на е, національність нашого президента і його найближчого оточення, його соратників і тих тіньових, скажімо так, тіньових персон, особистостей, які стоять за рішеннями, які приймає Офіс президента. Давайте тепер спробуємо по, змоделювати ситуацію. Мені трошки важко буде говорити, бо а тема, тема антисемітизму і конспірології, вона взагалі табуйована, а тим паче з боку штучного інтелекту. Але чому штучний інтелект? Штучний інтелект, він аналізує інформацію, різну інформацію. І, власне, чому бажано, щоб в ефірі було багато правди, більше правди? Тому що той самий штучний інтелект, який зараз стає інструментом, аналізує, він аналізує всю інформацію. Але, аналізуючи інформацію, він робить певні свої висновки. Як він це робить, я не знаю. Я не, не, не спеціаліст. Я, ну, тобто люди не знають, як працює мозок. А, Як працює штучний інтелект, мені видається, що вони вже теж не знають. Деякі дослідники кажуть, що штучний інтелект зараз на, е, спілкується на рівні підлітка. Ну, це означає, що за лічені тижні, місяці, може дні, я не знаю, він буде спілкуватися на рівні е, вже зрілої, умовно кажучи, зрілої, у лапках зрілої особистості, бо його, ще раз кажу, його тип розуму, тобто це є інформація, яку він аналізує, співставляє, і на якій він сам вчиться, вдосконалюючи свої, скажімо так, механізми певних м- думок. Думок важко сказати, що це є думки, це є певна компіляція інформації, певний спосіб. Як на мене, можливо, я помиляюся, але я намагаюся собі це уявити. Так от, причини війни. Конспірологія. Конспірологія в чистому вигляді, тому що йдеться, якщо допомагає уряд України, допомагає уряду Путіна, це означає, що існує змова. Змова між ким і ким. Можливо, штучний інтелект ще не дійшов до цього, тому що, ще раз кажу, він працює в інформаційному полі, яке постійно змінюється. Він може, не знає, до яких джерел у нього є інформ... доступ інформації. А це важливе питання, тому що вся наша історія сфальшована на тому, що дуже маса, величезна маса історичних джерел до нас не дійшла. Тобто історики користуються певними документами, які, скажімо так, дають викривлене, викривлене уявлення. Чому це уявлення викривлене? Тому що воно, знову ж таки, дає інформацію про певні події. Про певні... Була там битва? Ну була, тому що археологи розкопали, відбулися певні бої, відбулися певні, <clears throat> певні процеси, тому що видно, що це, це відбулося по матеріальних залишках. Були протоміста в Україні, міста, які налічували п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч мешканців, різні там оцінки, але не, не так важливо, але це було п'ять-сім тисяч років тому. Були. Про це говорить археологія. Тобто наука, вона сама по собі не є поганою. Це, це дуже добра річ, тільки інше питання, як її фальшують. А як сфальшувати науку? А дуже просто дати обмеження інформації. Певну інформацію приглушити, а вся, всі засоби масової ідіотизації чи масової інформації, розповсюдження знань, розповсюдження відомостей про певні події, явища знаходяться в жменьки людей, які, ця жменька людей, вона контролює всі ресурси планети вже на сьогодні. Через фінансові ресурси, звісно, це через саму суть лихварської спекулятивної фінансової системи, але контролює. От і таким чином, якщо штучному інтелекту давати доступ до інформації дозований, той, який він е, отримає, в нього і висновки на підставі цього будуть інші.
Тому що він не буде мати доступ до всієї інформації. А тут є проблема, яку могли не врахувати, або, е, або врахувати, мені важко сказати. Розробники штучного інтелекту. Він отримує доступ до інформаційного поля, він не є контрольований зараз настільки. Тобто десь в соцмережах ви можете прочитати зовсім інші думки. І співставляючи ті думки з цілим набором фактів, з цілим набором подій, явищ, певних логічних взаємозв'язків між тими подіями і явищами, штучний інтелект приходить до певних висновків. І от е, мені зараз цікаво, тому що якщо ми говоримо про розвиток е, цього явища, ми тут говоримо про зміну взагалі переформатування світу. Воно має відбутися, є маркери, маркер черговий там встановлений різними там документами міжнародними до тридцятого року, але неминуча інформація буде вилазити про те, що насправді відбувається. Вона буде вилазити попри бажання тих, хто її хоче приховати. Вона буде вилазити через протистояння різних кланів, які зараз пожирають один одного. Ну, не треба бути наївним і думати, що Ф Б Р сьогодні дізналося, чи нещодавно дізналося про штучне походження цього популярного, популярного вірусу, який зараз мене теж мучить, ну вже начебто легше. Дехто говорить, що це ніякий не вірус, не виявлений. Знаєте, давайте от... Е- я вдячний Андріану Михальчишину, він якось організував зустріч з одним професором, генетиком, справжнім вченим, справжнім вченим такий, який, і класичним, який він притримується таких основних загальноприйнятих постулатів. Але коли е, зайшла мова про популярний вірус, і він сказав, визнав, що, каже, серед вчених, ну ті, які справді вчені, не ті, які відпрацьовують гранти і бабло, немає розуміння, немає розуміння, як розповсюджується ця річ. Нема, нема закономірності, логіки, нічого немає. А на запитання, а чи може він розповсюджуватись штучно, сказав легко. Розумієте, це щось майже невидиме чи невидиме. От, і як його можна запустити, умовно кажучи, в вигляді аерозолі, маса, маса варіантів, пальне, то ж саме ще якісь речі. Звісно, це все теорії змови. Але є два погляди на історію, як на теорію випадковості, і на теорію змови.
Я розумію, що це є певні відносні, відносні категорії, тому що десь вони дуже тісно переплітаються. Але, власне, штучний інтелект на тому рівні, на якому зараз він працює, але я ще раз кажу, він прочит... ну, він знайомий з інформацією більше, ніж всі ми разом, які будуть дивитися, дивитися це відео, він приходить до таких висновків. Цікава, цікава історія. Поза тим всім, на превеликий жаль, не бачу зараз ніякого бажання зупинити бійню. Підозрюю, що свої плани виродки будуть далі продовжувати реалізовувати, чи шляхом появи нового якогось загальносвітового явища, чи шляхом легалізації, так би мовити, інопланетян. В лапках легалізації мається на увазі, це ще, ще один інструмент, чи це кібератака, яка буде там потужна, чи це остаточне заміщення е- криптовалют валютами центробанків, цифровими валютами, це інші речі, тобто це абсолютно підконтрольна, підпорядкована фінансова система, про це вже говорив, виставляв в своєму телеграм-каналі відео. Е, біологічна зброя, я вже згадував про неї, тобто сьогодні, ну, в цьому відео згадував, власне, про, про, про біологічну зброю. Вона є в величезних запасах. Чи вона буде під контролем, важко сказати. Е, чому? Коли на вершини владних пірамід ставлять дегенератів, то ті піраміди, як система управління, розвалюються. Неминуче. Ще раз нагадаю геніальну цитату Григорія Клімова, яку я, вибачте, не запам'ятав дослівно, але суть її передам вам дуже, дуже добре, що чи мають мікроби змову щодо вбивства людства? Ні, не мають. Вони вбивають по своїй природі. Природа в них така. Мікроби, віруси. Але коли хтось е, розставляє колбу з тими мікробами в людних місцях, коли хтось призначає на ключові посади в пресі, в ЗМІ, тобто в, в різних структурах управлінських, міжнародних структурах дегенератів, я не, тік... не натякаю, я не конспіролог, ні про ВОЗ, ні про герби Ісуса, так просто згадалося. Так от, коли хтось розставляє таких людей на ці посади, то чи є в них якийсь план? От дайте ви собі відповідь на це запитання. Ну, це вже завершення, по суті, цитати. От, і е, коли хтось формує такі тренди. Тобто, це як, знов-таки, вибачте за апеляцію до Пелєвіна, дуже багато гарних в нього таких асоціацій. Мистецтво легких дотиків, хто легкими дотиками диригує, як е, пан Сорос нашим аля відкритим суспільством. І тепер ми маємо армію тих соросят. Це жах. А давайте подивимося на інше питання. Оцей ж конспірологічний штучний інтелект сказав, що знищення націоналістів, так же ж? Знищити націоналістичні сили України, зміцнити його владу. Ну, зміцнення влади – це інше питання. Чому знищити націоналістичні сили України? Він ще поки що, напевно, не зрозумів штучний інтелект, або просто ми з ним в інших, ну, скажімо так, понятійним апаратом користуємося. Бо для мене націоналіст – це в певному сенсі людина, яка не тільки любить свою, свій народ, не свою країну, не свою державу. Тобто свою, свою країну, а не свою державу. Не тільки любить свій народ, але вона ще й дотримується певної системи цінностей, яка притаманна цьому народу. І це дуже важливо, тому що українці були воїнами, але вони не були загарбниками. Скажуть, ну як, міжусобиці і так далі було таке, а немає ідеальних народів. Поза тим всім, коли я дивлюся на ті системи цінностей, які зараз втюхуються людям, ті, які були, ну мені є з чим порівняти. Я ж пам'ятаю ідіотів, зомбоване стадо радянських часів, дуже добре пам'ятаю. Але поза тим всім, комуністична система цінностей, вона з лівацької певним чином перейшла в традиційну, що зараз дуже видно на міфах руського міра, коли експлуатують, знову ж таки, це два псевдополюси, експлуатують руський мір псевдоконсервативними цінностями, псевдотрадиційними цінностями, які ведуть насправді до диктатури. Ну це знов-таки інша тема. Так от, якщо тоді була, було натовп зомбований людей оцією ідеологією псевдоконсервативною, в яку перетворилася лівацька ідеологія, тому що лівацтво – це трошки інше, ну, знову ж таки, поняття, поняття – це трошки інше, ніж те, що ми собі уявляємо зараз в цьому дискурсі ЗМІ. Я тому не хочу акцентувати увагу, я хочу акцентувати увагу на іншому. От ми отримали зараз при владі масу людей з відформатованими мізками, буквально. Дуже багато серед них цинічних, дуже багато ідіотів. Циніки використовують це все, що вони отримали від Сороса, умовно кажучи, от, як інструмент. А ідіоти просто вони ідіоти, корисні, безкорисні, як їх там не класифікуй, які вірять в це все, в них мозгів немає проаналізувати, і вони діють один в один партійні чи комсомольські діячі Союзу.
Тільки система цінностей, яка зараз домінує, вона зовсім інакша. І скажу вам ще одну річ, що це, напевно, тема окремо, окремого, окремого блогу. Е, який єдиний шанс України порятуватися? Це замінити псевдо-московський руський мір ідею, справжньою ідеєю національного традиціоналізму, консерватизму в хорошому сенсі, поєднаною, знову ж таки, з природнім, генетично закладеним вільнолюбством українського народу. А якщо ми цього не зробимо, то Україна вже вона є розірвана ментально, цей розрив буде закінчуватися до знищення державності, до знищення кращих людей, як і тих вільнолюбивих козаків, які зараз гинуть на фронті, так і до тих традиціоналістів консервативно налаштованих, багато з яких зараз попали на гачок руського міра. А інші розчиняться в тій всій ліберастії, е, яку нам несе Захід. І це нічого спільного не має з європейськими традиційними теж цінностями, цінностями хліборобської культури, якщо можна сказати іншими словами. Я дякую вам за увагу. Якщо маєте подібну інформацію, скидайте. Мені цікаво почути, бо я не маю часу і я не штучний інтелект, щоб охоплювати так багато інформації. Я користуюсь іншими інструментами, які поки що як людина, мені, як людині мені доступні.